Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, і сьогодні відео буде присвячене моєму проєкту, моєму навчанні в школі Хардангера. Цю школу організувала Танюша з Норвегії My Needle, і посилання на її сторінку в інстаграмі і на її канал на Ютубі я залишу в інфобоксі під цим відео. Переходьте, дивіться її сторінки, підписуйтесь, тому що там купа натхнення, там купа краси, там неймовірна музика на каналі, неймовірне відео у неї виходить. До речі, парадокс в тому, що Танюша не любить чомусь розмовляти багато на камеру, вона просто знімає натхненні відео, і я дуже часто просто залипаю на ці відео, коли мені потрібно відпочити, відволіктись. І ось Таня дуже багато шиє хардангеру. Вона не просто шиє харданґер, точніше, вона не просто вишиває в техніці харданґер, вона створювала колись схеми, вона була дизайнеркою, вона ці схеми продавала. Потім вона стикнулася з життєвою несправедливістю, її схеми почали піратити, її схеми почали розноситися по інтернету, і вона цю штуку завершила, вона перестала продавати свої схеми. Але нещодавно її там налетіло на неї таке натхнення, що вона вирішила створити школу хардангеру, принаймні зробити якийсь курс для того, щоб навчити дівчат, хлопців вишивати саме в цій техніці. І для мене стало величезним відкриттям взагалі ця техніка, тому що у нас були з Танею плани.
Коли я хотіла до неї приїхати, двічі у мене це не вийшло. І коли я хотіла до неї приїхати, вона мені обіцяла, що навчить мене вишивати харданґер. Адже для мене це просто якась космічна штука, я не розумію, <laughs> не розуміла, що це дуже просто, я не розуміла, як то так ті шовчики шиються. Я думала, що там просто щось таке неймовірно важке, і Таня мене обіцяла навчити. Але так сталося, що я двічі не поїхала до неї, і ось вона організувала школу, і тому я долучилася до навчання. І ось уже другий тиждень я навчаюся в школі, мені приємно це говорити, мені приємно це повторювати. Я дуже стараюся, тому що зараз з переїздом, з деякими життєвими ситуаціями, у мене нема аж такого часу, щоб я прям сіла і прям от вишивала, вишивала. І от сьогодні субота, я тремчу, тому що мені потрібно дошити другий етап. Але завтра вже потрібно <laughs> здавати звіти, ну окей, до 18:00, але тим не менш мені потрібно сьогодні зробити завдання. І поки я сижу тут сопу над цим завданням, я вирішила для вас зняти відео і все ж таки розказати, що ми зараз шиємо і що це таке. Одразу зазначу, що Таня набрала визначену кількість дівчат, можливо, серед там, учнів є і хлопці, не знаю, в свою школу. Чому визначено? Тому що вона дуже відповідально ставиться до цієї всієї затії, і вона говорить про те, що їй просто, ну як це сказати, не вистачить часу, щоб обробити всі звіти, обробити всі завдання, пояснити всім і так далі. Якщо я все правильно пам'ятаю, розумію, нас там близько 60 людей, по-моєму, так Таня мені писала. От, і це взагалі-то дуже багацько, і то круто, що дуже багато дівчаток хочуть навчитися вишивати в техніці харданґер. Я точно знаю, що багато дівчат не встигли потрапити, не встигли записатися. Я маю надію, що у Тані буде ще більше натхнення після закінчення цього курсу створити ще один, і тоді всі охочі зможуть потрапити. Але це залежить виключно від Таніного бажання, Таніного натхнення і взагалі наявності у неї часу, тому що я знаю, що вона просто живе цим, горить цим, і вона дуже багато уваги приділяє саме цій школі і саме навчанню нас. От, тому побачимо, як воно далі буде, але я зараз хочу все ж таки розповісти про те, що роблю я. Я вирішила, що для навчання я візьму ось таку тканину. Зараз, я вам вже казала в минулих відео, неправильно передає колір, він більш такого цегляного, насиченого кольору, але ну, маємо, що маємо. Я вибрала нитки для вишиття. Це нитка перле номер 8, ой, номер 12, це 12, чекайте.
Так, це 12 і ще є номер 8. Чекайте, так, номер 8 вже стерлася етикетка, але це однакові кольори. Номер 8 і номер 12 931 номеру ДМС і бланк номер 12 перле. Ось такі кольори я вибрала. Не знаю, чи прям воно там прям пасує, пасує під колір тканини, але мені дівчата писали, що пасують ці нитки. Тут можна було гратись, тут можна було брати ще крейнік або якусь блискучу нитку. Тут можна додавати бісеру в якісь елементи, але поки я вирішила зупинитися на цих трьох, ну, точніше, на двох кольорах, і маю надію, що вишивка у мене піде добре. Просто мені здається, що ось таким чином, в поєднанні, так, ось таким чином воно виглядає дуже круто. Маю надію, що так воно в кінці і вийде. І я хочу вам розповісти про якісь свої перші враження. Давайте я це приберу. Буду показувати вам отаким от маркером. А, до речі, ці маркери мені Танюша, якщо ви пам'ятаєте, прислала в посилці, і ми з нею сміємося, я кажу, що ти знала, що для чого мені потрібні будуть ці маркери. Цими маркерами я закреслю схему і зараз, ой, трошки розкажу, все сумбурно, але давайте по порядку. Так, думала, чи показувати вам схему, не буду я, ну не те, щоб схему, а хоча б шматочок схеми, не буду я цього робити. Але почну з того, що Таня нам всім вислала схему загальну, щоб показати, що у нас буде. І перший тиждень я вишивала без схеми, тому що в першому завданні у нас було вишити ось ці блоки. Ні, не так. В першому завданні було розмітити. Бачите, ось ці такі маленькі шовчики ось зверху світлі. Це була розмітка. І Таня наголошувала на тому, що саме важливо зробити правильну цю розмітку, тому що від цього залежить правильність вишиття, власне, всіх шовчиків. Ми на неї будемо орієнтуватися. І в якийсь момент я шила, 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 я розпорювала, я рахувала, і ще додається сюди складності, тому що це темна тканина. І ввечері, ой, особливо не повишиваєш. Ну, можна вишити під освітленням, під додатковим освітленням, але все одно тут дуже мілка канва, це Мурано 32 канту, і мені доволі важко це робити. І в якийсь момент воно мене так вхарило, оцю розмітку робити, що я просто психонула, я відклала, мені потрібно було прийти в себе. Я не знаю, чому це мене так вхарило, тому що я реально її перешивала, ну, разів 6 це точно. Тобто ти шиєш, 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 потім розумієш, що ось тут на куту у тебе не сходиться, і ти, ну, якби тебе починає просто ковбасити. Ну як, ну я ж шила, все добре. Потім перераховуєш 300 разів проміжки між оціми от розміточками, так, між оціми шовчиками. Воно не виходить, воно там менше або більше, ну, коротше. Але коли після того, як я психонула, Мене відпустило, я відклала це, мене відпустило. Я повернулася там, ну, умовно, там вранці психанула, ввечері повернулася до розмітки, бо я ж розуміла, що мені потрібно здати завдання. І якось я усвідомила принцип, як це шиється, і далі просто на одному диханні я сіла і за вечір маханула там ту розмітку. І я сміялася з себе, тому що, ну, от, потрібно було тобі психонути, щоб зрозуміти принцип, ну, ой, господи, та що ж ти трусишся, щоб розшивати, ну, прошити ось цю розмітку. Далі у нас на наступний тиждень, ось він уже завершується, було завдання вишивати блоками. Тут та сама штука. Я шила на руках, я користуюся п'яльцями, це п'яльця від Нурге, вони невеличкі, по-моєму, скільки тут? А ну зараз поміряємо. Діаметр у нас тут скільки? Ага, 20, бачите, вам тут трішки не видно, 20 сантиметрів. Давайте я трішки так зроблю. Отак. О. 20 сантиметрів. І я шила на руках, інколи пробувала прошивати в два проколи, але я зрозуміла, що це мене дуже тормозить. Я звикла вишивати двома руками, я звикла шити швидко, і коли я прошивала умовно один ось цей, ой, та що ж таке, один ось цей блочок, мене там виходило 10-15 хвилин, мене це реально вкурвлювало. Я не розуміла, в чому в мене проблема, я не розуміла, чому я постійно на чомусь стопорюсь, торможусь. Плюс ще до того, я також не розуміла принципу вишиття. От вам зараз це, мабуть, смішно слухати, особливо тим, хто шиє в техніці харданґер. Так, що таке вишити блоки? Ну, типу, рахуєш та й все. Але ні, за рахунок, знову ж таки, мілкого цього канту, за рахунок темності тканини, я постійно помилялася. Потім я прийняла рішення взяти все ж таки свій станок Фламінго, про який було відео попереднє у мене, і почепила на нього тримачі п'ялиць, причепила п'яльця, слухайте, і я почала вишивати двома руками, і в мене просто полетіло. Це настільки мені стало приємно і настільки легко, і якось я знову ж таки в'їхала в принцип вишиття цих блоків, цих стовпчиків, що почала отримувати суцільне задоволення. Зараз ви бачите частину, яка знаходиться саме на п'яльцях. А я зараз вам покажу, давайте трішки нижче опущу ось таким чином, і покажу вам частину, яка у мене... Ага, її так не видно. Вам так її не буде видно. Ось тут вам видно. Давайте по-іншому поставимо камеру.
Ось частина, яка у мене висить ось тут на тканині. Подивіться, як красиво це реально виглядає. Блін, ну, світло падає не дуже добре, але тим не менш, подивіться, яка краса виходить. І мені дійсно подобається саме от поєднання от кольорів. Мені якийсь час здавалося, що все ж таки темну нитку вибрала, потрібно було брати якусь більш світлішу, там біле в поєднанні, там не знаю, з яким кольором. Але тим не менш мені подобається те, що виходить. От, і я дуже задоволена з того, яким чином у мене це виходить. Хоча я от дивлюсь, боже, я дивлюсь на звіти інших дівчат, і у них всі такі рівні оці стовпчики, оці блоки, а у мене, боже, там десь затягнула більше нитку, там менше, там десь перепади якісь, там взагалі вузлик зав'язався. Дивлюсь, думаю, боже, ну я вишиваю як курка лапою. То думаю, якщо Таня гляне, та ой, щось скаже, що щось не так, мені так буде фізично боляче, бо я стільки сил, натхнення та якогось свого, як це сказати, сидіння на це все витратила, і Таня скаже, що щось не так, я дуже цього боюсь. Але маю надію, що такого не трапиться. Маю надію, що все ж таки Таня скаже, що я молодець і я все правильно вишила. От, і я буду з того дуже втішена. І саме сьогодні мені потрібно цей етап завершити. Ось так мені потрібно ще прошити багато-багато цих стовпчиків блоків, але за рахунок того, що я вишиваю в дві руки, то вони дуже швидко у мене якось, це все відбувається в мене швидко. Далі у нас ще буде декілька тижнів, декілька, декілька етапів. Маю надію, далі мені буде простіше, побачимо. В будь-якому випадку я вам, скоріш за все, покажу якусь половину цієї роботи, якщо так можна сказати, коли Таня скаже нам, що ми вже пройшли якийсь там екватор або що, я вам обов'язково зніму якесь таке ще одне відео, покажу свої успіхи або неуспіхи, побачимо. А сьогодні на цьому все. Хочу завершити це своє невеличке відео, маю надію, воно вам сподобалось. І хочу порадити, що якщо ви хочете навчитися чогось нового, не бійтеся. В будь-якому випадку, навіть якщо у вас там по якимсь причинам щось не вийде, ви як мінімум спробували.
На цьому буду завершувати знову ж таки своє відео. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую ЗСУ за можливість знімати ці відео і викладати їх, за мій спокій і за моє життя. Донатимо, допомагаємо армії. Все буде Україна і обов'язково дочекаємося перемоги. На все добре, до наступних зустрічей, до побачення.